Вітаю вас! З вами я, Олеся, і сьогодні ми торкнемось дуже тонкої, справжньої теми, яка насправді болить багатьом. Чому ми не чуємо свою душу? Чому ніби вона мовчить? Чому серце глухе, а життя як автомат день за днем? Мене часто питають: Олесю, я наче хочу змін, хочу світла, але не відчуваю, куди мені йти. Не чую свою душу, вона мене залишила? І я щоразу вдихаю і відповідаю: ні, душа нікуди не зникла, це ми загубили здатність чути, але її можна повернути, і я покажу як. Душа – це жива, світла сутність, це ви у найсправжнішому вигляді. Та щоб її почути, треба тишу, не зовнішню, а внутрішню. Бо коли ви щодня в режимі виживання, куди бігти, як вижити, як заплатити, як встигнути, душа просто не має шансу докричатися. Вона говорить крізь шепіт, інтуїції, сни, дрібні збіги, тілесні відчуття. Але ми навчилися жити тільки головою. І тоді тіло болить, а серце плаче, а життя наче йде повз. Я бачу багато людей, у яких душа вже стукає як може – хворобами, паніками, втратою сенсу, навіть фізичними симптомами. І це не кара, це знак. Ось приклади з моєї роботи. Жінка 38 років, стабільна робота, діти, дім, а всередині порожнеча, немає радості, немає мрії. Приходить, а там душа ніби маленька дівчинка, закрита в комірчині. Вона говорить: мене давно не слухали. Інший випадок – юнак 27. Весь у бізнесі на результат. Успіх є, а вночі сльози. Не розуміє чому. Виявляється, його душа хоче створювати музику, а він закинув усе заради реальності. Тому перший крок – це признайте, що ви втратили контакт. Це не сором, це сміливість. Другий – створіть для себе простір тиші, без телефону, без поспіху, просто 10 хвилин із собою. І запитайте: душа моя, як ти? Чого ти хочеш? Покажи мені знак, я готова тебе чути.
І, знаєте, ви здивуєтесь, як швидко з'явиться відповідь через музику, книгу, людину, сон, навіть через малюнок дитини. Це все мова душі. І третє, не зраджуйте їй, бо душа не терпить фальші, вона хоче правди, вашої правди, навіть якщо вона незручна для когось. Я створила цей канал, щоб ви згадали про свою душу, бо я бачу те, чого не бачать інші. Я читаю душі, відчуваю їхні шрами, їхні дари, їхні поклики. І якщо вам болить, це вже не випадково, це пробудження. Не залишайтеся в глухоті, запитайте свою душу сьогодні. І якщо не вдається, я поруч. Ви завжди можете звернутись. Я почую навіть те, що ви не наважились сказати вголос. Якщо цей випуск відгукнувся, поділіться ним. Нехай іще одна душа сьогодні не залишиться в темряві. Напишіть у коментарях, чи чуєте ви свою душу і які знаки вона вам дає. Це важливо. Це вже шлях до світла. З вами була Олеся. Бережіть свою душу, вона жива.